Просинаємося, говоримо всім добрий ранок. Що то за такі потягуськи, буськи, буськи? М? Ні, плакати не потрібно. Не потрібно. Їдемо бру? Та, їдемо. Їдемо, мама розбудила, каже. Зараз будеш досипати в машині. Та, все, все, все. Як ти? Ні? Кололи в дві ручки, бо з однієї не йшла кров. Каже, групі підтримці теж дали наклейки. Ти група підтримки була, Даяна? Так. <laughs> Так. Так. Ти була група підтримки? Зараз ми їдемо в Ремені, бо тому що той лічильник мають поставити. А Златусі здавали повторний аналіз на щитовидку. Того разу лікар більше виписав, щоб подивитися динаміку після лікування. Казав, за 40 днів зробити. Так.
Що вже потім треба робити?
Я не знаю, то вже до ендокринолога ми будемо їхати. Ой, забираємо Даяну, йдемо зараз нам лічильник поставлять. 10 година. Це що таке, Злата, ти приліпила? А що то?
А, бо ми то його.
Не йде.
Дивіться, як вже проросла. Та квіточка. Диви, Андрій, як проросла.
Не.
Бачиш?
Ну.
Класно так. Знаєш, що нам потрібно? Так як ми потім будемо все повністю, то нам потрібно оце сюди трохи посунути. Або просто туди складати зразу. Тут є посуд, всяке таке. Все, друзі, мій організм вже кричить: Зоряна, хвати, перестань, відпочинь. Щось мені так недобре. Взагалі, ми то все перевозимо, то все складаємо, а я щось сили взагалі на то не маю. Ще й плюс погода впливає, знаєте. Що було сонце, потім дощ, потім хмари. І я така взагалі побита. В хаті, там в Винниках, дурдом просто що робиться. Це такий труд, я вам скажу, то все поскладаю. Андрій каже, ладно поскладатися, а потім це все розкласти. Я не знаю.
Як то все буде, але що хотіла сказати, ми не переїжджаємо зразу в Ременів, тому що ще кухні немає. Ми переїжджаємо в Добротвір. Ми з Андрієм розсортували, що потрібно взяти в Добротвір, а що сюди. Знаєте, але в Добротвір ми багато чого не беремо, там валізу і пару пакетів якихось, тому що за тиждень, ну, це два, це вже таким потолком, що ми будемо в Добротворі і потім приїдемо в Ременів. Тому що вже на тому тижні нібито має бути вже кухня готова. І вже ще й до того виїхала з Дніпра ліжко і прихожа в коридор, шафа. Перше ми там будемо зберігати одяг і це все. Бо ще в кімнатах шафи немає, нашої гардеробної ще немає, ми ще не замовили. Тож там будемо все складати, а потім придбаємо. І тож ми так на тиждень-два, на два, думаю, ні. Ну, коротше, то все буде залежати, коли кухня буде, але вона от-от вже має бути. І знаєте, кожен день щось робиться, і то все, а ще паралельно і їсти звари, і поприбирай, з дітьми подивися і так далі. І, коротше, якось так. У мене такі якісь мішки під обличчями, синяки. Ніби то вночі спиш, але все рівно така, знаєте, якась дуже втомлена. Ще би, може, погода була нормальна, знаєте, а то у нас дощі, дощі, дощі. Я бачу, по всій Україні дощі. Вас та, ну, та всіх, правда, у вас теж дощі. Правда, вам теж надоїла та погода, вже хочеться сонечка. Ще якось, знаєте, коли сонечко світить, тебе і настрій є, то все, а так хмарно. Ще би, знаєте, сьогодні 21 градус, але хмарно, але дощ падає, ще би дощ не падав. І все. І я така взагалі розбита. І організм вже кричить: "Зоряна, зупинися, відпочинь". А я не можу. Андрій там все розгрібає з машини. Я кажу: "Андрій, я тут трохи приляжу, добре, що тут диван є. Відпочину хоч 10-15 хвилин". Ми тут так нічого робити не будемо, бо вже прибрано, вже, ну, я підлоги помила, то вже коли приїдемо, ще раз підлоги помиємо. І ванна помита, і це все. Я ж не показувала, ми не раз сюди приїжджали, знаєте, ми прибирали. Просто я це все не знімала. І тут є чисто. Тож так там. Я трохи полежу. Заїхали до школи. Андрій там пішов до директора на рахунок того, щоб дітей, знаєте, перевели. Що потрібно для того всього, всяке отаке. І зараз їдемо в Винники вже. Коротше, у нас все класно співпадає. Дзвонили, ми питались на рахунок кухні, то буде получатися, що ліжко, шафа і кухня, вони більш-менш все там приїде в один день. Ну, плюс-мінус один-два дні.
Тож ми вже як переїдемо, то і буде і кухня, і шафа, і наше ліжко, тож просто супер. Потім мені потрібно ще фасади помити на кухні, знаєте, поприбирати. Андрій мені сьогодні допоможе, а він завтра вже йде на роботу, то я завтра вже якось сама. Подивлюсь, може, сьогодні вікна помию, а завтра фасади. Але часу дуже мало і потрібно то все швидко робити. Потім мені потрібно розморозити весь холодильник, все поприбирати, його помити, ззаді холодильника помити. Коротше, друзі, роботи багато є. Ще плюс влог знімаю. Трішки не виходить із запізненням, але зараз я не знаю як. Взагалі би було файно пропасти на тиждень-два, знаєте, щоб це все зробити, але теж не хочу вас залишати, типу. Вчителькою познайомився, ти знаєш?
Так, він же в класі своєму був, вчителькою познайомився.
Що реально? Та?
Так.
А Златину вчительку ти бачив?
Вони ще не знають.
Ще не знають?
Ще не знають, що хто буде, як, бо каже, ще цей четвертий клас не знають, які вчителі, п'ятий, які вчителі візьмуть.
П'ятий.
Але каже, ви розумієте, вона в неї просто буде класний керівник. А далі всі вчителі будуть різні.
Ну, вона, ну та, ну ж піде той на всі предмети.
Вчителька приємна, молоденька.
Та?
Так, молода вчителька, стаж більше 10 років.
Угу. А зошити замовив на новий навчальний рік?
Так, вона казала, я їй цей. Вона казала, що вона передзвонить, там щось 1125 гривень за комплект.
Йдемо так.
Я кажу, ну скажете?
Комплект Арсена тільки?
Так.
Чи за двох? Один.
Ні, це тільки Арсена. А за Злату, каже, там кожна вчителька буде казати окремо, який треба чи зошит, чи ще щось.
Угу, бо вона на всі даті навчання. А це що таке?
Це вже коли діти закінчать, то занести до школи. І тоді в нашу школу і мають видати ті особові справи їхні.
До в нас? Угу.
І вже тоді з особовими справами
І Златину характеристику. Арсена не треба характеристику.
вони будуть разом в тій школі.
А що ще, яка студія школа?
Тут є ще одна школа, початкова школа, чуть далі.
Яка школа? Де вона?
Але Арсен зі Златою будуть в тій школі.
В цій школі?
Так. І з навчання з 9 години.
А
Як в нього, так і цей. Тут груп нема.
супер, нема дві зміни, будуть двоє ходити.
Дві зміни нема.
А чекай, чекай, Арсенко, але ж він би, по ідеї, мав бути в початковій школі?
Він буде в початковій школі, але вже тут.
А, тута, а не десь там, та?
Так, так.
А чого не десь там, якщо там та початкова, а тута для старших?
Не знаю, бо казали, що напевно, що ні, що будуть тут.
То добре.
Будуть тут, а це. Тут є дуже багато секцій різних. Казали, що хоче футбол, можна записатись тут, ходити вже тут на місці.
Угу.
І це.
Добре, давай сідай, бо їдемо, бо мала дуже сильно плаче. Сідай. То, що дійсно буде навчатися в другому класі Ременської школи. Угу. І там ще одна Злата є, так? Буду мити вікна. Ну, як би з того, звичайно. Я вже протерла водою, бо тому що тут у нас пилюка була. Знаєте, що дуже мрію? Хочу пару той вичисник.
Теж сюди.
Знаєте, з різними насадками. От, наприклад, що тут збоку позабирати оцей бруд дуже важко. І ще хотіла запитатися, можливо, хтось знає якісь хороші фірми, можливо, у вас якісь хороші є, підкажіть, що я собі потім <laughs> колись купила, знаєте. Бо дивлюся в епіцентрі, знаєте, але не знати, які вибрати.
Бажаю.
Все, зараз рукавиці надягаю і вперед. Бачите, яка погода? То сонечко, то ще щось.
Арсен! Арсен, бо мені не подобається.
Ми є в дитяче вже вікно.
Бозя, та є Бозя. Цьомай Бозю, цьомай Бозю. Цьомай Бозю. Бозя. Цьомай Бозю.
Значить, що образ так гарно цілувала.
Цьомай Бозю. Отак. Отак треба цьомати Бозю. Муа. Цьомай Бозю. Та, Бозя. Та.
Даянка, а де Бозя? Я покажи пальчиком. Пальчиком покажи. Пальчиком. Де ти показувала?
Тут.
Там вона ще показує, що наверху є, отам, та.
Цьомай, цьомай Бозю.
Є. Все. Забери то, Андрій, щоб вона тут часом десь не кинула і не той. І не порвала. Так, дивіться, як блистить. Гарно. Вже підвіконник помила, все помила. Коротше, краса. Бачите, як погода міняється? От це максимум, що перед тим я вам кадри показувала, це було 10 хвилин тому.
Арсенко.
Мої мотають образ. Так добре замотай. Вважай, тільки не товчіть, щоб скло не розбили.
Ага, я кажу на зв'язку.
Угу. Що, разом хочеш то скласти?
Так. Просто.
Ага. Це такі дві фотографії гарні дітей. Друзі, ви прям відчували, що ми маємо йти в перукарню і робити гривку. Багато в коментарях писало, що Златусі дуже гарно би було з гривкою. Але ми не зробили таку, знаєте, пряму, як було попередній раз, а просто на бік. Так, гоп. І ми опинилися в Добротворі.
Помахай ноно.
В смислі ноно. Татові покажу ноно. Я вам розповідала в минулому відео, що ми приїхали, тому що тата вже немає як 40 днів.
То не можна.
Ми зараз йдемо до церкви. Тож, я така хвора, я так захворіла, у мене такий нежить, у мене такий кашель, у мене таке отак горло болить, мені так зовсім взагалі недобре. Це так все, знаєте, в понеділок просто так спонтанно почало горло сильно боліти, кашель, і так недобре, така слабкість. Я сьогодні проснулася о 4 годині ночі, мені недобре. І вже зі 6 не сплю, і я така взагалі потрібно каву випити. Дивіться, муха. А вона її лапає. Ой, що то таке запотіло? Чекай, чекай, дай мені сюди кофту свою. Щось мені запотіло. О. Дивіться.
Де муха?
Аво.
Даяна, де муха? Де кумар?
Полетів. Все, мені потрібно буде знову протерти <laughs> вікно. Який клас у нас на балконі робиться. Це просто. Так скоро і до верху дійдемо. І це ще не все. А ще мені потрібно вікна помити. Але це вже завтра. Бо в дитячій вітальні я помила, а тут ще ні. Вже завтра помию, бо вже, ну, сьогодні не хочу. Потрібно ще дітей до школи зібрати. Щоб ви розуміли, оцей кадр, що я зараз знімаю, це в реальному часі. Тобто я зараз закінчую влог, іду монтажувати і загружаю зразу на YouTube. Тож просто нічого не встигаю. <laughs> Цей влог взагалі, можна сказати, мав зранку вийти, а вже 9 година вечора, поки загрузиться, зараз йдемо Даяну купати. От Андрій вже прийшов набирати воду. І Арсенка завтра виступ ще до того. Коротше, потрібно все підготувати, попресувати. Тож побачимося вже в наступному відео. <clears throat> О, Гулясік прибіг. Ти вже її роздягнув? <laughs> Ладно, все, друзі, всім па-па.